Вітаю усіх, ви на каналі CryptoDzen. Отже, Sui оголосили про другу хвилю їхнього тестнету, тому в цьому відео ми по кроках виконаємо всі умови для того, щоб отримати щедрі винагороди. Але перед цим обов'язково підпишись на канал і постав лайк цьому відео. Ну а ми починаємо. В цьому відео ми зараз встановимо Sui Wallet, отримаємо тестові токени, змінимо ен еф ті, створимо власну ен еф ті, надішлемо її комусь, а також відправимо наші токени якому-небудь валідатору в стейкінг. Тому приступаємо. І перш за все ми повинні встановити гаманець Sui Wallet. Переходимо, натискаємо «Встановити», додаємо розширення в Google Chrome і переходимо до створення нашого гаманця. Натискаємо Get Started. Тут у нас є два варіанти: або ми створюємо новий гаманець, або імпортуємо. Ми ж давайте створимо новий Create a new wallet. Тут нам потрібно встановити пароль для нашого гаманця. Встановлюємо складний пароль і натискаємо Create Wallet. Переписуємо нашу сід-фразу, натискаємо галочку і Open Sui Wallet. Все, гаманець створено. І зараз ми повинні отримати наші тестові токени. Але перш ніж ми перейдемо до отримання наших тестових токенів, нам потрібно перевірити, чи ми знаходимося в тестовій мережі sui testnet. Якщо ж ні, просто перемикаємо на sui testnet і повертаємось назад. Для того, щоб нам отримати наші тестові токени, ми копіюємо ось тут адресу нашого гаманця. Далі переходимо в Discord Sui, шукаємо тут гілку, яка називається Testnet Faucet. Переходимо сюди. І тут ми маємо написати знак оклику Faucet і вставляємо адресу нашого гаманця. І натискаємо Enter. Пройшла менш ніж одна хвилина, ми отримали наші тестові токени на наш гаманець. Отже, у нас є нуль один Sui, і ми переходимо до виконання завдання. Першим завданням ми маємо отримати ен еф ті. Переходимо в розділ Apps і натискаємо Mint an N F T. Можна навіть кілька разів, але пам'ятайте, що у вас будуть відніматися тестові токени. Переходимо в розділ ен еф тіс і дивимося. Отже, у нас є три ен еф ті, які ми отримали. Наступним кроком ми маємо створити власну ен еф ті, і для того переходимо за посиланням в описі під відео в телеграм-канал, там будуть усі посилання. Переходимо в Sui Wallet Demo, натискаємо Connect і конектимось до нашого гаманця. І ось тут ми вказуємо назву нашого ен еф ті. У мене це буде CryptoDzen.
Тут буде опис N F T. І тут нам потрібна адреса вашого зображення. У мене вже така адреса є. Я просто її вставляю сюди. Ви ж можете просто перейти в Google і написати N F T і скопіювати адресу будь-якого зображення. Копіювати адресу зображення. І вставити ось тут. І натискаємо Create. Підтверджуємо в гаманці. І перевіряємо наше N F T в самому гаманці. Ось ми створили нашу N F T. Тепер наступним кроком ми маємо надіслати N F T нашому другу. Але перед цим давайте створимо ще одну N F T. Вставляємо посилання на наше зображення і знову тиснемо Create. І підтверджуємо це в гаманці. І знову перевіряємо в гаманці. Ось N F T Gift. Тут ми можемо перейти сюди і натиснути Send N F T. І вводимо адресу нашого друга. Цю адресу ви можете взяти у свого друга, можете взяти якусь свою іншу адресу, або можете просто перейти в Discord і взяти будь-яку адресу, яка вам подобається. Отже, повертаємось сюди, N F T Gift, Send N F T, вставляємо адресу і тиснемо Send N F T Now. Ну все, прекрасно, надіслано. І нам залишається останнє наше завдання – відправити наші токени в стейкінг валідатору. Тому тиснемо ось тут Stake and Earn Sui, обираємо будь-якого валідатора, який нам подобається, і тиснемо Select Amount. І вводимо ось тут те значення, скільки ми хочемо закинути в стейкінг. І тиснемо Stake Now. Ну, ось і все. Можемо ще раз повторити цю дію, наприклад, вже в іншого валідатора. І знову вдало. Ну що ж, ось так швидко, за кілька хвилин ми виконали всі завдання для того, щоб отримати таку щедру винагороду у вигляді airdrop від Sui. Я надіюсь, це відео вам сподобалося і було корисним, тому надіюсь на підписку і лайк, а також не забувайте про всі посилання, які знаходяться в моєму телеграм-каналі. Ще раз всім дякую і до зустрічі на каналі CryptoDzen.